Чернігівці найбільше страждають на ішемію, гіпертонію, стенокардію та хронічну ревматичну хворобу серця. Часто переносять інфаркт на ногах. Такі дані оприлюднили організатори туру «Відкрий своє серце». Протягом 2 днів їм вдалося обстежити майже 1000 жителів Чернігова. У пересувному комплексі робили ультразвукову діагностику та навантажувальну електрокардіографію.
Были женщины в возрасте от 60 лет. Также мы видим, что был определенный процент достаточно молодой аудитории. Деток вчера приводили. Мы видим, что 8% из числа обработанных анкет – это детки от 7 до 13 лет. Приносили в том числе даже совсем малышей, грудничков.
Чернігівські лікарі не проти мати подібний комплекс у себе та обстежити якомога більше людей. Однак це лише мрія. Державного фінансування медицини вистачає лише на зарплати. На ліки та купівлю техніки залишаються копійки.
Левову долю бюджету, який прикриває заробітну плату, нарахування, розрахунки за енергоносії, і на власну медицину залишається порядка 8-10%. Звичайно, це не той розмір коштів, який би забезпечив нам адекватний розвиток, сучасні кроки в медицині.
Головний кардіолог Чернігова Юрій Волошок закликає чернігівців поки не пізно подумати про своє здоров'я. І не тоді, коли стане зле, адже запобігти хворобі легше, ніж її лікувати. Ставлення до свого здоров'я має змінитися на краще. Чернігівці ж навпаки більше цікавляться автомобілями, технікою, алкоголем, ніж тим, що коїться з їх організмом, робить висновок лікар.
Ми до свого здоров'я відносимося по якомусь остаточному принципу. Ми не жаліємо гроші на, як говорив, на новий телевізор. А про своє здоров'я думаю так, що це нам Богом дано і навсігда. 68% хворих із цих 100 помирає від серцево-судинних захворювань. А 9 з 10 пацієнтів, 9 з 10, вони згодні приймати жменю ліків, але нічого не міняти в способі життя.
Серцеві недуги молодшають. Україна ж впродовж останніх років сумний лідер в Європі за смертністю від серцево-судинних захворювань. Фахівці дають прості поради: відмовитися від паління і алкоголю, робити фізичні вправи, слідкувати за вагою, проходити медобстеження і уникати стресів. І тоді серце ще битиметься довго.